Доброго дня. На жаль, ви сьогодні стали срібними призерами. Які ваші враження загалом від кубку та від сьогоднішньої гри?
<clears throat> Ну, то в четверте, такі відчуття, вони незмінні. Ми фіналісти, на жаль. Мені гра сподобалась. Особливо сподобався перший тайм, гра нашої команди, де хлопці провели дійсно якісну гру. Другий тайм не вийшов тим з нашою перевагою. На жаль, ми просідали, і кращі кондиції гравців Карбона вдалися в знаки, і вони в другому таймі виглядали привабливіше. Тому, ну, ми до цього відносимося доволі спокійно. Це лише гра. Я вітаю переможців. Карбон цілком, я ще раз говорю, заслужено. На вершині Черкаського обласного футболу. Вони багато працюють, гарна команда. Я задоволений. В принципі, гра була нічийна, можна сказати. Тому що ми там забили, там треба подивитися, що там чи не вийшло. Мали момент забити. Ну, мені здається, з такого не зовсім логічного ми пропустили. Тому, ну, все добре. Головне — мир Україні, всім добра, любові, бережіть себе і своїх рідних, і насолоджуйтесь життям, наскільки це можливо в наших реаліях. А футбол — це гра, в неї треба отримати задоволення.
Дякую.
Дякую.